До тридцяти восьми зросла кількість постраждалих у Вільнянську Запорізької області. Такі дані наводять у Де Ес Ен Ес. По прифронтовому місту росіяни вдарили ракетами напередодні близько шостої вечора. Загинули семеро. Троє з них діти. Серед потерпілих вагітна і знову ж таки діти. У лікарні залишаються десятеро, троє в важкому стані. Внаслідок атаки у місті пошкоджено житлові будинки, крамниці, машини. Сьогодні в Запорізькій області день жалоби за загиблими у Вільнянську.
У вихідний день, вечір, всі тут збираються, тут е, лавки, відпочивають, парк, ну, е, магазини всі, звичайно.
Одразу на місце події прибули підрозділи, які несуть чергування у місті Вільнянськ, і разом з поліцією і іншими структурами надавали допомогу постраждалим, передавали медикам і евакуйовували з місця події. Роботи Де Ес Ен Ес на даний момент тривають. Ми ліквідували загоряння магазинів, приватного будинку, а також декілька автівок цивільних.
Ну і, власне, більше інформації ми дізнаємося від Івана Федорова, голови Запорізької обласної військової адміністрації. Долучаємо його до ефіру. Пане Іване, добрий день.
Да, вітаю я вас.
Як я вже сказав, відомо, що в Запорізькій області сьогодні жалоба через цей удар росіян по Вільнянську. тридцять вісім постраждалих, за даними останніми Де Ес Ен Ес. Розкажіть, будь ласка, що ще відомо, про що ми, можливо, не сказали про наслідки цього удару на цей момент і про те, в якому стані поранені зараз?
На жаль, ворог вчора почав приблизно з чотирнадцятої тридцять обстрілювати Запорізький район. Спочатку ворог завдав удар по одному з об'єктів інфраструктури Запорізького району, а після того вже у сімнадцятій сорок та приблизно о сімнадцятій п'ятдесят два ракетні удари по безпосередньо місту Вільнянськ. Я хочу наголосити, що ракетні удари були безпосередньо по центру міста, там, де не існує військової інфраструктури, саме туди поцілив ворог, де мешканці відпочивали в вихідний день, діти, підлітки, жінки, чоловіки. Це просто центр, самісінький центр міста, де збиралися люди. На жаль, на сьогодні останні дані, ті, які маємо ми, то постраждало всього сорок три людини. Загинуло семеро людей, з них три дитини, поранені тридцять шість людей, десять з яких знаходяться наразі у лікарні, шість, шість у важкому стані. На жаль, з поранених тридцяти шести людей дев'ять дітей та одна вагітна жінка. Ті, хто знаходяться в лікарні, наразі знаходяться в тяжкому стані. Це і травматичні ампутації, це і осколкові поранення, це і відкриті, і відкриті травми і контузії. Також на сьогодні поліція отримала вже сімдесят п'ять заяв від мешканців щодо пошкодженого майна. Також ми маємо руйнування як приватного малого та середнього бізнесу, також велика кількість автівок, яка постраждала від вчорашнього вибуху безпосередньо на території міста Вільнянська. Дійсно, сьогодні по всій Запорізькій області оголошено днем жалоби. Комунальники вже розпочали відновлювати інфраструктуру, як безпосередньо ті мережі, які постраждали від влучання, так і дорожнє полотно, яке також забезпеч... є однією з центральних артерій безпосередньо міста для сполучення мешканців і транзитного транспорту. Всю інфраструктуру ми точно швидко відновимо, в цьому немає жодних сумнівів. Ми точно надамо допомогу всім, хто сьогодні надаємо допомогу, і наші лікарі надають всім, хто сьогодні знаходиться в лікарні, але, на жаль, ми вже не зможемо повернути ті втрати, які ми понесли саме сім наших мешканців, з яких три дитини. Це е, жах, це біль для родин, близьких і для всіх нас, для мешканців Запорізької області.
Пане Іване, а можете уточнити, яку саме допомогу, на яку можуть розраховувати допомогу сім'ї загиблих, поранені, ті, хто втратив житло?
На сьогодні загиблі по сім'ям загиблих по міській програмі буде надана допомога в розмірі двадцять тисяч гривень. Також благодійний фонд «Єдність» видасть по десять тисяч вісімсот гривень родинам загиблим, родинам поранених, де є діти, благодійний фонд «Посмішка ЮА» надасть по сумі приблизно вісім тисяч гривень. І також далі будуть розраховувати, ці сім'ї можуть розраховувати на допомогу під час лікування. Велика кількість благодійних фондів наразі буде допомагати тим мешканцям, чиї приміщення, квартири постраждали. Це і Карітас, це і Проліска, будуть надавати будівельні матеріали і вікна, також благодійний фонд «Джем», який співпрацює з фондом Воррена Баффета, будуть надавати допомогу нашим мешканцям. Тож сьогодні велика кількість гуманітарних місій, благодійних організацій, також бюджетні установи точно не залишать мешканців один з одним.
А як щодо загалом оперативної ситуації в області станом на тепер? От ви зранку повідомляли про понад триста вісімдесят обстрілів за добу.
На жаль, нічого не зупиняється. Ворог продовжує атакувати наші населені пункти. триста вісімдесят обстрілів за добу, тринадцять населених пунктів під постійним обстрілом ворожим. Здебільшого це артилерія, двісті шістнадцять обстрілів, сто п'ятдесят два обстріли еф пі ві-дронами. Наразі ми володіємо за останню добу повідомлення про тридцять сім зруйнованих За останні, ми, за останню добу тридцять сім зруйнованих цивільних приміщень. Якщо брати в цілому тиждень, то більш ніж дві з половиною тисячі разів ворог обстрілював наші населені пункти. Маємо дев'ять загиблих і тридцять шість поранених. Загалом, то в середньому тривога була на добу п'ять годин на цьому тижні.
А що зараз з евакуацією з прифронтових районів? Чи триває вона, чи зростає кількість охочих зі збільшенням кількості обстрілів виїхати?
Евакуація, звичайно, триває. Є така можливість, наші поліцейські, наші рятувальники надають одразу, як і благодійні організації, одразу по першому запиту готові вивозити мешканців з фронтових територій. Але, на жаль, за останній тиждень лише дві людини погодились виїхати з прифронтової території. Це свідчить про те, що всі, хто хотіли, вже виїхали, а наразі у мешканців немає ініціативи, немає бажання щодо виїзду з прифронтової території. Тож, як тільки з'являються нові чергові запити на виїзд, то одразу ми їх забезпечуємо.
Угу. А, напередодні ви повідомляли, що обговорювали з керівниками громад підготовку до опалювального сезону. Розкажіть, які є рішення, щоб забезпечити опалення от в таких умовах ударів по критичній інфраструктурі, зокрема?
Наша мета – це побудувати нову мережу децентралізованої генерації на території Запорізької області. Задача мінімум – це мешканці Запорізької області під час е- нищення ворогом наших генеруючих потужностей мають бути з теплом та з водою. Саме таку мету ми ставимо собі як задача мінімум. І сьогодні є план, як ми це будемо будувати. Звичайно, ми тут не справимося без допомоги наших міжнародних партнерів, які нам мають, які ми сподіваємося, що нададуть нам всіляку допомогу в частині і генеруючих потужностей, і в частині швидкої закупівлі всього необхідного для монтажу цих установок. По-друге, сьогодні ми організовуємо роботу повноцінно наших закладів освіти, наших закладів охорони здоров'я під час блекауту. Сьогодні це не йдеться про резервне живлення, яке буде забезпечувати декілька годин. Сьогодні це йдеться про резервне живлення на декілька діб. Саме таку ми собі мету ставимо. Загалом по Запорізькій області має працювати двісті дві котельні на протязі осінньо-зимового періоду. Ця підготовка ведеться. Ми сподіваємося, що в мешканців наших в Запоріжжі, не дивлячись на руйнування генеруючих інфраструктури, буде тепло і буде вода взимку.
Дякую вам дуже, що приділили нам час. Це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.